Привіт! Подруга запросила мене на день народження. Вечірка відбудеться за декілька тижнів в моєму рідному місті Харків. Але перед тим, як їхати, мені треба обрати подарунок та купити вбрання на святкування. Тому швиденько збираюся та беру вас з собою на шопінг. Так як подарунок замовлю онлайн, сьогодні хочу купити саме вбрання. Вибігаю до машини та їду в торгівельний центр. Сьогодні шопінг в ТЦ Острів, бо саме тут знаходиться новий магазин Стіма. І на честь відкриття зараз діють знижки мінус 60%. Асортимент магазину дуже й дуже великий. Тому у виборі вбрання мені знадобиться ваша допомога. Підбираю декілька образів та одразу йду в примірочну. Мій перший варіант – це бежевий костюм та біла сорочка. Досить стримано та розслаблено. Наступний варіант я побачила ще на сайті. Це дуже тендітна біла сукня, яку я поєднала з вкороченим пальто бежевого кольору. І останній варіант, здається, мій фаворит – білосніжний костюм неймовірного крою. Ну що, який варіант обираємо на вечірку?